Ранкова хвиля на Громадському радіо. Прокидайтеся, хто прокинувся. А, десять годин, можна ще спати, сьогодні субота. Але все ж, хто вже прокинувся, тому долучайтеся до нашої розмови. Слухайте нас, нас це Ірину Славінську та Ірину Сампан. І звукорежисерка нам допомагає Ірина Нижник, а точніше, слухайте не нас, а наших гостей.
Так, і взагалі ми продовжуємо ранкову хвилю. У нас тут триває бурхливий робочий день. Є десь, напевно, люди, в яких сьогодні вихідне, але це не ми. І на початку цієї години, як і обіцяли, ми поговоримо про молодих людей та їхню міграцію. Це ще часто люблять жартувати про на тему такого витока мізків з України. І наші слухачі могли помітити в соцмережах, що якось так активізувалася тема міграції. Ми от нещодавно з кимось із моїх френдів навіть міркували, що це не вкид якоїсь спеціальної теми, яка має збурити обговорення на тему, яка раніше нікого сильно і не приваблювала. Одним словом, подивимося на сюжет міграції, але під освітнім таким ракурсом, щоб не переливати з порожнього в порожнє, а трохи поговорити про те, чи виїжджають українці де-інде навчатися, чи стають вони потім фахівцями в інших країнах, можливо, залишаються, вірніше повертаються до України. Обговоримо низку варіантів. Із нашим гостем це Микола Скиба, освітній експерт Інституту майбутнього. Доброго ранку.
Доброго дня.
Ну що, чи можна говорити про те, що в Україні буяє якась гігантська міграція студентів? Що ми про це взагалі знаємо?
А, ну, про міграцію студентів є дані аналітичного центру ЦЕДАС. Це такі більш-менш тверді цифри, про які можна говорити. Там, зокрема, п'ятдесят шість тисяч українців, які навчались за кордоном впродовж п'ятнадцятого-чотирнадцятого років.
А в яких країнах? Чи є якісь такі найбільш омріяні країни для навчання? Це Європа, можна припустити.
Тут не то, що омріяні, тут же береться до уваги вартість навчання, легкість, там, потім стажуватись, зміст самих навчальних програм. І так виходить, що це Польща, ну, тому що об'єктивно це, це близько, це можна автобусом, не знаю, доїхати, та, чи потягом.
І, можливо, для мешканців окремих областей і поїздки до польського університету можуть обійтися дешевше, ніж, наприклад, поїздки до Києва, припустімо, на навчання.
Ну, так, іноді так воно і виходить, тим більше, якщо брати до уваги різноманітні стипендії, які уряд або там окремі воєводства можуть виділяти для студентів за кордоном, ну, для тих студентів, які бажані.
Але про витік мізків, так званий, говорять, ну, ну, щороку, абсолютно. І я пам'ятаю цю тему ще в школі, коли нам говорили, що діти, учіться, вчіться, бо вас заберуть там, ну, це було омріяно, все-таки, до речі, це, це дійсно нав'язано вчителями, що десь за кордоном вас чекають і там ви отримуєте достатньо освіту, а тут ми потім...
Не завжди. А ще ж є тема зради батьківщини. Не покинути батьківщину не вибирають.
Є, та, це, це інша риторика. Але от ті вчителі, які дійсно бажають, бажають хорошого майбутнього своїм хорошим учням, які дійсно прагнуть навчання, вони от говорять про закордон. А, чи дійсно це зараз, от дві тисячі сімнадцятий рік, січень, ми маємо таку активізацію там, за деякий проміжок часу?
Ну, я б не сказав, що це е, якась активізація, якийсь бум.
Чи ні?
Е, це просто є тенденція до зростання, але е, все треба брати в контексті. Якщо ми е, візьмемо е, якісь цифри, там, а якщо взагалі в Європі, ми подивимося, що з тієї ж Польщі, наприклад, є так само потік міграції до Норвегії, або навіть з Британії, здавалося б, такий об'єкт пожадань багатьох, знаю, там, індусів, принаймні, чи українців, але тим не менш британці найбільше виїздять до Ірландії.
Ну так.
Це я от е, недавно знайшов це е, дослідження, опублікував Алекс Грей, е, такий е, є математик е, Мартін, Якуб Мартін, він склав таку мапу е, міграції в Європі. Та? Тобто ми не єдині. Треба розуміти, що ми живемо в плинному світі. Це для сучасного світу таких сітки глобальних комунікацій, це абсолютно нормально. З цього треба взагалі починати, що рухатись – це нормально, до цього потрібно звикати.
Тут, напевно, варто поставити запитання для, можливо, тих наших слухачів, які не мали досвіду навчання за кордоном, про те, що загалом робить привабливим навчання, зокрема, в Є С.
Угу.
Я то можу свій досвід навчання у Франції, скажімо, співвіднести з досвідом навчання в Україні, але ось які печеньки, як зараз прийнято жартувати, можуть отримати люди, які навчаються за кордоном як студенти. Ну, ось, наприклад, Шенген, я можу припустити, тут грає якусь роль.
Ну, передусім, ну, там, там більше студентська віза, тобто, яка дає змогу дійсно вільно подорожувати на період навчання країнами Європи, потім це можливість стажування в європейських компаніях або транснаціональних компаніях, тобто це добрий старт кар'єри, тобто коли в сі ві, там, уявіть собі, там в ка ел ем, або там в якомусь іншбанку, або ще десь у вас вже записано, що ви принаймні маєте досвід роботи, та, чи тільки ви випустились дипломом, у вас вже є досвід роботи. І більш того, європейські університети, вони орієнтовані на те, щоб саме допомогти інтегруватись в ринок праці. Тобто у них така модель, така філософія.
Ну, принаймні, до рівня магістра, тому що, на відміну від України, магістратура, ну, от, наприклад, французька, це той вектор, який ти собі береш з думкою про наукову кар'єру. Але є аналог, ті самі два останні курси, які називаються професійна магістратура, ну, коротше, мастер-професіональ, які дозволяють тобі справді орієнтуватися на ринок як дуже вузько заточеному фахівцю, який співпрацює з підприємствами, зокрема.
Ну так, якщо говорити про такі великі цифри, про якісь тенденції, то вона, зокрема, ця професійна магістратура, тому що, ну, академічна це, як правило, поодинокі фахівці, то в такому зрілому віці, в принципі, коли вже, якщо питання і переїзду кудись розглядається, то воно в такому режимі, що це поїхати, вернутись, тобто теж треба розуміти, що в сучасному світі ніколи не можна виїхати якби назавжди, або виїхати, порвавши зовсім всі зв'язки, тому що є можливість дистанційно інтегруватись в...
Ну, Фейсбук не дасть розірвати всі зв'язки.
Та, ну, Фейсбук як мінімум, та. Якщо ви там зовсім не вимкнете всі а, свої гаджети, хоча вже є такі програми, які дозволяють відстежувати перебування людини навіть при вимкнутому телефоні, так що тут дійсно.
Так, чи є у вас якісь офіційні дані, статистичні дані, як Іра нагадала, зрадників України, які все-таки, <laughs> я знаю, <laughs> які виїжджають все-таки і, ну, не повертаються далі.
Це був жарт.
Там вже робота, сім'я і так далі, а просто Україна для них це як, ну, країна, в якій вони народилися.
Таких твердих,
Тобто ум, уми, тобто, не повертаються.
та, таких твердих даних я не знайшов, але це десь орієнтовно, знаю, дві третини із тієї кількості студентів. Тобто ми саме на цьому зосереджуємося.
Тобто більша половина не повертається.
Ну, принаймні, на певний час намагаються люди шукати роботу відразу в Є С або в Штатах, в Канаді, тому що інша приваблива така destination – це Канада. Канадський уряд також виділяє багато стипендій, і є можливість навіть знайти безкоштовний варіант навчання, тобто враховуючи якість, наприклад, навчальних програм, звичайно, це дуже добра опція. Більш того, я дивлюсь, я відстежую ці всі оголошення, анонси, і дивлюсь, буде буквально в лютому ці дні, ну, у зв'язку особливо з двадцятип'ятиріччям дипломатичних зв'язків, то от дні канадської освіти відбуваються під егідою посольства. Тобто можна собі уявити рівень такого хедхантінгу на якомусь глобальному рівні.
Ось вже було згадано слово хедхантінг нашим гостем Миколою Скибою. Це можна перекласти дослівно як полювання за головами. І про цей сюжет, про полювання за талантами та світлими головами ми поговоримо вже за хвилинку. А тепер зробимо коротку паузу, подивимось на годинник. Там уже десята година і шістнадцять хвилин. І саме час долучити до нашої розмови ще один голос. Це голос Наталки Діденко, яка нам надасть свіженький прогноз погоди. Продовжуємо програму «Ранкова хвиля» на Громадському радіо. Нагадаю, що у студії працюють Ірина Сампан та Ірина Славінська. З нами за режисерським пультом третя Ірина Ірина Нижник. Ми продовжуємо розмову з Миколою Скибою, освітнім експертом Інституту майбутнього. Почали ми говорити про е, такі чинники міграцій у е, житті молоді української, зокрема студентів. Обговорили ті фактори, які можуть е, впливати на прийняття рішення про те, щоб поїхати навчатися в іншій країні. І ось хочу наших слухачів відіслати до колонки, яку Микола Скиба написав для інтернет-видання «Українська правда життя». І в цій колонці згадується такий цікавий показник, не знаю, як це індекс його можна назвати, індекс здатності утримати свої таланти. Якщо говорити про Україну, так, і про цю спроможність України, про цей індекс здатності утримати свої таланти, то е, яке наше місце, якщо його взагалі хтось рахував?
Їх дійсно рахують, тому що треба не забувати, ми живемо в епоху економіки, яка створюється інтелектом. І, звичайно, додана вартість, вона створюється саме талановитими, креативними людьми, і тому, відповідно, провідні економічні школи, вони враховують цей показник, а ми зараз ведемо мову про індекс конкурентоздатності, який розробляють експерти Світового економічного форуму в Давосі. Саме вони рахують, як кожна країна отримує таланти, і ми, на жаль, тут, скажімо, пасем задніх, так, м'яко кажучи, тому що це...
Наскільки задніх?
Це, якщо не помиляюсь, сто тридцять шосте місце із ста тридцяти восьми, ну, тобто це такий, скажімо, тривожний показник.
А чому? Ну, тобто, якщо е, цей індекс утримання талантів розбити на складові, він же ж не береться з повітря, так? Його, очевидно, аналітично враховують з огляду на інші якісь категорії, можливо, захищеність прав людини, можливо, якісь дуже банальні речі, не знаю, чисте повітря, що завгодно інше, які складові входять у цей індекс?
Ну, це передусім захист інтелектуальної власності, можливість захистити свою інтелектуальну власність, тому що якщо ми говоримо про таланти, е, таланти створюють різноманітні, так мовити, intangible продукти, тобто нематеріальні, і, звичайно, що вони підпадають під захист як право, як ноу-хау, як винаходи. А потім це, звичайно, можливість реалізуватись, це, це соціальні ліфти, як вони працюють, теж аналізується, наскільки, тобто, ну, якби кількість шансів, та, яка має молода людина, яка от вступає в життя там, чи після школи, після університету. Зрозуміло, що якість життя, зрозуміло, що е, саме середовище, тобто наскільки воно привабливо до, до розкриття талантів, тому що ми живемо мало того, що в той час, коли основні, основна цінність економічна створюється інтелектом, так ми ще живемо в той час, коли і розвиватись потрібно постійно, тобто не можна чомусь навчитись раз і на все життя. Тобто, до, до...
Ну, навіть термін новий з'явився, так, навчання протягом життя.
Так.
А у мене от зараз перед очима стоїть яскравий приклад, це той смарагд, <laughs> якого знайшли. Це Ольга Броварець, можливо, ви чули, молода наукова співробітниця Інституту молекулярної біології.
Так, звичайно.
І так, на минуточку.
Наймолодша в Україні докторка наук.
<laughs> І е, От в мене її інтерв'ю зараз от звучить просто у голові, і на питання, чи баж... ну, чи думали ви про те, щоб виїхати, і все, вона говорила, звичайно, про ні, я можу виїхати тільки, тільки щоб навчатися, щоб здобути досвід, щоб повернутися в Україну і робити тут якусь свою діяльність. І говорила також, наголошувала, що я патріотка своєї е, країни і хочу працювати для України. Ем, я от собі уявляю в голові якогось такого середньостатистичного пересічного вундеркінда, <laughs> це, мабуть, оксюморон, пересічний вундеркінд, але все одно, от, е, і припустимо, що він патріот. Ем, але з чим, з чим він стикається? Тим, що немає лабораторії, наприклад, от якщо біолог, та?
Ну, в першу чергу, так. Ну,
Або лабораторія якихось радянських часів з радянськими е, старим обладнанням, яке е, через раз працює.
угу.
Е,
Або все нове, але немає грошей на закупівлю реагентів.
Так.
так, або, не зла, можливо, його ще й пригнічують якісь старі науковці, які а, нічого в житті не досягли, і це ще фактор цієї якоїсь такої, а, ну, не знаю, невизнаного таланту, знаєте, ефект зрізаного маку, що ну, він так і залишається на тому рівні.
Ну, або раз, або... Так. Угу. Угу.
І не даються. І все. І він, ну, куди його дорога? Він згасає. Що з тим, з цим робити? Адже, ну, таких прикладів багато, я впевнена.
Та, або раз досягли, а потім цим все життя пиша, пишаються, та?
Та-та-та-та-та.
Тому що ну, так не можна говорити, що наші старі академіки зовсім нічого не досягли. Треба розуміти, що вони досягли іншій системі, і е, тепер, можливо, ці досягнення, вони, ну, при всій повазі, можливо, не є релевантними.
Ну, але знову-таки не всі.
Та, я згодна.
В Україні є і успішні академіки, тобто це можуть бути люди з високими науковими званнями, люди навіть старшого віку, але які успішно інтегровані в європейські чи американські системи науки.
Так.
Тобто в українській науці, як і в будь-якій іншій країні, є різні варіанти самореалізації. А загалом еміграція для науки і освіти, не еміграція, а міграція, так, виїзди з поверненнями чи без, це шкодить чи ні?
Рух, знову ж таки, в е, сучасному світі кожен рух, навпаки, іде на користь. Єдине, що питання, де точка, точка, не знаю, от як українською цей assembling point краще перекласти, пункт, там, матриця для збирання. От в цьому, власне, вона теж, вона теж мігрує. Тут, відповідаючи на питання Ірини,
Та-та.
от, яка спочатку задала запитання, що з цим робити? Створювати, власне, ось такі assembling point, які будуть притягувати ось цей клас, який постійно мігрують. Є таке ще сучасне поняття nomads, тобто номади знань. Тобто люди, по-перше, мігрують там, де...
І це слово з двох слів складається, так?
Так, knowledge and nomads.
Ну, тобто знання та...
Тобто кочівник знань, кочівник знань, так?
Угу.
І створювати такі, бути, оази, куди б вони е, приходили, так не, не тільки, умовно кажучи, за якоюсь е, вологою, так, е, але й за комунікацією. Тому що в оазах е, якраз і створюються. І тут от теж дуже е, класно, що вийшов е, завдяки зусиллям Романа Зінченка, інкубатор, е, вийшов переклад е, книги «Місто стартапів». Це досвід Амстердама, досвід створення екосистеми стартапів. І там теж якраз дуже багато про те, як оці таланти привабити. Теж, тобто, з одного боку, якісь рецепти чи рішення, вони розлиті в повітрі. Просто їх так само, як і про той самий там настрій, та, міграції. Просто питання, як це все зібрати і бажання от е, цю блискавку із різниці потенціалів е, добути. А там ну, не так, не такі складні, в принципі, рецепти. Просто,
А ось давайте їх перерахуємо, на які приманки ловляться таланти. Тут можна з одного боку апелювати і до згаданої книжки «Місто стартапів», де йдеться про досвід Амстердама, але я припускаю, що і у Миколи Скиби, як освітнього експерта Інституту майбутнього, є власні ідеї, власні досвіди, зокрема, можливо, родом з роботи над темою креативної економіки та інших ваших проєктів.
власне, так. Тобто це передусім простори. У нас є величезні простори там постпромислових об'єктів в містах. Зокрема, там не тільки в Києві, в Києві їх вже якраз менше в зв'язку там з будівництвом Т Р Ц, житлових комплексів. Є ж, там, наприклад, Івано-Франківськ або Полтава, або Миколаїв, де теж такі є. Тобто, передусім, конвертація цих зон. Потім ресурси децентралізації. Міста отримують можливість розпоряджатись бюджетами. Більш того, іноді вони не знають, як це грамотніше зробити. От їм треба підказувати такі моделі. Тобто у нас є такий слушний час, коли можна це робити. Зрештою, є спеціалісти, які навпаки хочуть працювати в Україні, тому що їм цікаво от такий драйв. Я знаю, там Арно Люм'є з Люксембурга, який тепер взявся розвивати українську музику, просувати її глобально. Є спеціалісти з Кремнієвої долини, які приїздять, тому що говорять, що там підвищується вартість життя, зростає нерухомість і в чомусь можливості України стають привабливішими для таких спеціалістів. Тобто теж треба правильно розуміти свої конкурентні переваги, і там, власне, в цій книзі йдеться про те, оцінити свої активи, ті, які є. Потім одним із таких активів це дійсно є інфраструктура вищої освіти. Вона одна із таких найбільших в Європі, і це, в принципі, за тим же індексом конкурентоздатності, там ми входимо в топ тридцять, принаймні, країн із ста тридцяти восьми, там за доступністю вищої освіти, за кількістю людей з вищої освіти.
Ну, за відсотком населення України, у якого є вища освіта.
Тобто, звичайно, що університети потрібно перезавантажувати, в них потрібно створювати такі пілотні майданчики, де студенти можуть швидше реалізувати свої знахідки, свій потенціал. Звичайно, це через моделі державного приватного партнерства. І тут, знову ж таки, є вже якісь е, приклади, є там, е, е, ну, це ще не зовсім екосистема, але якісь такі підходи, те, що робить, наприклад, ка пе і з проектом «Сікорський челендж». Є, зрештою, наприклад, Українського католицького університету, теж як, в принципі, він вважається один із найкращих, найцікавіших університетів в Європі.
Ну і це приватний університет, це не державний український.
Та, це приватний університет, але це модель. Тобто, чому вона не може бути застосована до будь-якого іншого університету? Чому університет дійсно в рамках автономії, чому він не може працювати за такою моделлю, так, чому він не може бути корпорацією знань, наприклад. І, от, зокрема, у мого колеги, директора Українського інституту майбутнього Віктора Андрусіва, якраз є навіть така модель, яка теж я там намагаюся її зрозуміти, як вона може дійсно на практиці бути застосована. Це коли саме університети видають, можете, страхування від безробіття, та? Тому що саме університет багато в чому відповідає за того спеціаліста, який він випускає. Якщо от, якби цей тягар перенести на університети, то тоді і підходи, наприклад, до навчання. Потім у нас, знову ж таки, якщо брати приватну сферу, є Unit Factory. Теж це на сьогодні унікальна модель, це французька франшиза, це взагалі університет фактично без викладачів, тобто де дуже багато peer-to-peer learning відбувається, де група, груп, групове навчання. І це теж, тобто у нас є такі якісь острівці, які потрібно просто оцінити, зрозуміти, і потрібно навколо цього вибудовувати просто більше зв'язки з компаніями, які, які насправді потребують інновацій, які потребують молодих спеціалістів, але їм просто треба, ну, це дуже наполегливо пояснити. Та тут має піднятися роль, знову ж таки, міського самоврядування, роль лідерів змін, вони можуть бути, можуть бути взагалі не інституалізовані, а їхня роль – це якби зшивати цю тканину. Академічне підприємництво, тобто, ну, це, власне, якщо вже сказати, як називається оце все, тобто це коли на основі своїх знань ти можеш створювати добробут для себе завдяки тому, що у тебе є інфраструктура, у тебе тобі зняті всі ці бюрократичні бар'єри, всі ці купи, купи паперів, і ти можеш експериментувати, ти можеш пропонувати свої розробки. Але це треба починати навіть ще з до університетського віку. От ми тепер співпрацюємо з Малою академією наук в тому плані, щоб створити, власне, інкубатор, науковий інкубатор, який вже буде привчати до таких правил гри людей з чотирнадцяти років. Тому що у нас так само, як ви згадали про наймолодших докторів наук, у нас так само є наймолодші винахідники, які також потім скажімо, опиняються в Кремнієвій долині. Так було з хлопцем, який теж працював з відновлювальним джерелом енергії. Його потім от, корпорація Тесли, Tesla Motors, та, та, тобто знайшла і просто повністю з родиною запропонувала їм переїхати в Штати.
Одразу захедхантила.
От, але тому що просто не, не було можливості, як от свої знання перетворити в якісь рішення, в продукт. Тобто починати треба ще навіть раніше, з доуніверситетської, до університетського етапу. Ну і університет, він теж має перетворитись в таке середовище, він має стати комфортнішим, тому що виїздять саме тому, що через оці всі кондові, кондові гуртожитки, кондові кампуси, та, в яких просто некомфортно, не, не, не cool. От. Але щоб їх зробити cool, не потрібні такі ремонти, тому що у нас ремонт університету – це, не знаю, там, мармур, граніт, ну подивіться, там на, на Альма-Матер, Національний університет Шевченка.
До речі, от хотіла е, поставити запитання, яке б не хотіла, щоб воно лишилось без відповіді.
Так. Угу.
Коли, е, на вашу думку, буде розуміння, наприклад, у Міністерства освіти та науки, да, розуміння, що все має крутитися навколо учня, навколо студента, сприяти йому умови якісь, створювати нові, не знаю, нові лабораторії, нові, ну, все для цього, для українських, щоб вони залишилися в Україні. Коли буде це розуміння, а не розуміння, що рейтинги там або, я не знаю, гоніння за, за, за чимось, за якимись незрозумілими оцінками, і от це ж все, ну, не знаю, фінансування, можливо, вкладання в якісь такі подібні речі.
Ви знаєте, воно розуміння вже є, але тільки воно розуміння якби навпаки, тому що у нас університети дуже часто використовуються як такі аеродроми для збитих пілотів, які, які потім там, не знаю, там спікери, екс-міністри, вони осідають у вигляді ректорів і так далі. І потім університети – це земля, це іноді, не знаю, гектари лісу або гектари полів, на яких це там тисячі квадратних метрів якихось будівель, і це теж ресурс, але тільки ресурс якийсь більш зрозумілим якраз тих, хто був вихований так років тридцять тому. Тому вони дуже добре розуміють, що їм, що їм є що втрачати. Тобто я не сказав, що ми відкриваємо якісь такі істини, які чекають, о, дайте нам, о, яке просвітлення на, на нас зійшло, <laughs> дякуємо вам. Та? Тобто тут, тут дійсно питання, з якого боку підважити, тому що тут люди будуть, скажімо, стояти насмерть за оті ресурси, де вони дуже добре розуміють, як ними розпоряджатись.
Ну що, багато дуже цікавих ідей ми почули з цієї розмови, і тих, які можуть використати вищі навчальні заклади, вірніше їхня адміністрація, і ті, в яких можуть самоорганізуватися навіть і студенти, і декілька ідей для бізнесу, який шукає таланти і полює за світлими головами. А ця розмова і ці рецепти почалися з розмови про вплив міграції, загалом про міграцію в українській вищій освіті. Говорили ми На початку, зокрема, про те, як і чому студенти з України їдуть за кордон, аби навчатися і, можливо, повернутися до України після завершення циклу навчання. Про все це говорили ми з Миколою Скибою, освітнім експертом Інституту майбутнього. Нагадаю, також решту голосів у цьому приймачі, ця решта голосів належить Ірині Сампан та Ірині Славінській. З нами за кадром, за режисерським пультом Ірина Нижник. І перш ніж у цій студії з'явиться наступна гостя, трохи переведемо подих і послухаємо в тему пісню про міграцію, а може і про неміграцію, якщо так її можна назвати, брати Гадюкіни та їхня Америка.